Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. Сьогодні ми знову разом, щоб поділитися корисною інформацією та порадами для збереження вашого здоров'я. Мене звати Олена Крива та наша незмінна гостя, президентка товариства природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Пані Наталю, вітаю вас!
Доброго здоров'я.
Пані Наталю, на дворі буяє весна, пробудження природи, квітнуть дерева, розпускаються квіти. І сьогоднішній наш стіл теж майорить різноманітними барвами природи. Можемо бачити і щавель на столі, можемо бачити і шпинат. І у вас поруч, я бачу, в руках є дуже цікава рослина.
А так, звичайно. Місяць квітень. Тому українці правильно назвали цей місяць, не якийсь там апрель. А квітень, який квітує, починає природа квітувати. І ми так уже якось зріднилися з нашими глядачами. Дякую їм. Все те, що ви бачите на столі, це все майже принесли сьогодні нам на роботу в нашу здравницю. Навіть нарциси, бачите, зацвіли. Також букет нарцисів принесли, там, мабуть, такі парфуми від них, правда?
Так, справді, неймовірний запах.
Все принесли, навіть не забули про щавель. Бо щавель зелений кислий, вітаміни в ньому містить. Я так писала, і мені сьогодні нагадали. Кажуть, що навіть дітям даємо борщик зелений, і вони з великим задоволенням його вживають. А я саме дітям і писала, що щавель зелений кислий, вітаміни в собі містить. Хто з ним борщик споживає, на животик не страждає, тобто не болить у дитини живіт, тому що травлення нормальне. А ми, дорослі всі, щавель додаємо тепер, поки ще він не загрубів, поки ще <clears throat> кислоти тут не такі, знаєте, гострі, так би мовити, то додаємо до салатів, щоб коли робимо салат, а салат можна зробити з усього зеленого, що тільки є. Ось салат зелений, цей травневий латук. Далі шпинат також іде туди, а редиска. Та жодного листочка ні одна господиня не викине, все йде в зелений салат. Якщо цибулю не дасте, то він же не буде такий гостренький. А шпинат, правда, завжди я раджу його трошки, знаєте, проварювати. Він так краще засвоюється і так краще на всю травну систему діє, і взагалі на людський організм, на обмін речовин.
Тому шпинат. Це також нам подарували наші глядачі. І сьогодні принесли вербу, яка квітує. Коли скажеш, ой, зацвіла верба. Я думаю, що ми про вербу нашим глядачам розкажемо більш детально, тому що верба – це універсальна аптека. Що, ну, без верби і калини нема України. А чому українці так полюбили вербу?
Справді.
Тому що вона дуже цілюща, вона надто цілюща рослина. І жодне дерево таке не має такого свята. А у нас ось маємо вербну неділю,
Так.
яка прийде, думаю, саме перед вербною неділею ми будемо, так би мовити, частувати вербу своїми піснями, віршами, розповідями, а також подякою вербі, що вона дає багато людям користі, особливо хворим людям. Але сьогодні хочу розказати, як ви сказали, дійсно про зелене листя, про те, що сьогодення не може бути без вітамінів. Отже, все зелене, пророслий горох, проросле насіння редиски, також, бачите, яке рум'яне, багато містить не тільки вітаміну С, ще й каротину багато містить, а намисто яке із помідорів.
Редиски. Так. Барвиста, гарне дуже.
<laughs> Дивіться, ну така краса, ну це ж спробуй такий виноград вирости. А ще ж смачні ці помідори. І до салатів вони, і просто так їх вживають, особливо діти полюбляють. А <clears throat> найсмачніший, найкорисніший сік – це томатний сік. Тому треба споживати свіжі помідори. Але сьогодні я розкажу про природний подарунок для всіх нас, особливо тих, хто страждає на будь-яке захворювання. Є такі листочки, до речі, вже я от була в Бучачі, Тернополі, Львові, і бачила, що там ця рослина квітує вже. Такими, знаєте, золотими промінчиками розсипаються по цій зелені. Дивишся, ну маленьке сонечко, просто як усмішки дитячі. Це кульбаба. Я про неї хочу розповісти, допоки ще вона не зацвіла. Треба її збирати. Але і коли зацвіте, я хочу нагадати нашим глядачам, щоб зробили такий своєрідний мед із квіток кульбаби. Треба вранці встати раненько, поки квіточки відкриті, і пройтись по траві росі, і зібрати квіти кульбаби. І, як ви думаєте, немало, 650 квіточок. Це ж скільки разів треба нахилитись.
Ого.
Знаєте, яка зарядка? Живота вже зовсім не буде, спина не буде боліти. І одним словом, кровообіг буде в організмі нормальний. <clears throat> Адже таку зарядку нормально зробили завдяки кульбабі. 650 квіточок. І треба, щоб записали обов'язково.
Покласти у літру води, залити літрою води, прокип'ятити, а потім поставити, нехай настоюється добу. Ну, якщо вранці сьогодні ми зробили, то до наступного ранку. Потім процідити у кілька шарів марлі, і отой проціжений відвар додати туди кілограм, ну, іноді додають кілограм меду, але ж, звичайно, краще було б, цукру додають, але краще було б меду. І потім поставити на слабенький вогонь або на водяну баню, і ще з півгодини, а то й 40 хвилин, нехай воно трошки, знаєте, так, повпріває, нібито помліє, так, знаєте, але насправді буде не кипіти, але це і так і є, що воно проварюється. Ну і тоді це є вже такий мед. І особливо тим, хто перехворів на ковід і в кого з легенями проблема. І ще більше, особливіше, потрібніше тим, у кого бронхіальна астма. Зараз у дітей також багато дуже захриплості є, дихання таке важке, і відкашлювання таке слабеньке, не виходить мокротиння. То саме для того, щоб не було ускладнень після перехворіння на ковід, після того, що бронхи і легені запалені, то оцей мед із квіточок кульбаби. А що вже до листя говорити, то це взагалі комора вітамінів, мікроелементів, одним словом, це таблиця Менделєєва. Чого тільки в цій кульбабі нема. Все є те, що до наших послуг. Насамперед, кульбаба допомагає дітям і дорослим відновити травну систему, тому що вона покращує травлення. Тут є гіркота, але ось такі листочки молоді, вони ще гіркоти не мають. Вони ще такі приємні. Тут, бачите, як відщипнеш, так немає того молочка. А саме у тому молочку біленькому там і збираються ті всі гіркоти. Їх же можна усунути, залити листочки кульбаби водою, на літр води столова ложка солі, у підсолену воду. Покласти кульбабу на 30 хвилин, і потім вже беремо ці листочки, вони абсолютно не гіркі. Але гіркота потрібна. Не треба вимивати, не треба усувати ту гіркоту, знешкоджувати її, вона потрібна, тому що вона тонізує шлунок. І шлунок працює нормально. Особливо у тих, у кого опущений шлунок. От буває, приходять навіть жінки і кажуть, не тримається сеча. Кашлянула, чихнула, і тут уже краплі сечі виділяються, і вже там мокріє все внизу. То таким жінкам, дівчатам, таким, у яких болючі місячні, кульбаба дуже потрібна. Та взагалі я не можу назвати людину зараз з будь-яким захворюванням, кому не потрібна кульбаба.
Треба робити салати. І та господиня, яка не нагодувала свою родину листочками із кульбаби салатом, вона не дбає про здоров'я родини. Вона не думає про те, що все повинно бути в тонусі. Окрім того, кульбаба лікує печінку. Її гіркоти допомагають печінці продукувати жовч. А жовч потрібна для травлення. Якщо ми тонізуємо шлунок, підсилюємо його секреторну діяльність, то він дає сік шлунковий, а печінка повинна давати лужний оцей жовч, для того, щоб потім, допомагаючи ферментам підшлункової залози, перетравлювалась нормально їжа. Якщо їжа нормально перетравлюється і вона насичена вітамінами і мікроелементами, то і імунітет буде сильний. Це така вже буде фортеця для здоров'я, що ніякий ні грип, ні вірус, ніщо не добереться в організм. Людина буде здорова. Нині ми дбаємо найбільше, звичайно, про здоров'я дітей, щоб вони не хворіли, щоб вони не застуджувались швидко так, а так вийде трошки вітриком провіяло, і дитина вже починає, з носика тече, кашляє дитина. А для того, щоб цього не траплялось, от і даємо оці салати. І тим, у кого цукровий діабет, кульбаба лікує шлунок, печінку і підсилює ферментативну функцію підшлункової залози. І тоді травлення нормальне. А якщо виникає таке нормальне, не виникає, а якщо таке нормальне травлення у людини, у травному тракті всьому, то кишківник буде працювати. А скільки зараз приходять? У дитини закріпи, у чоловіка також, у жінки також закріпи. Бігають, шукають сіну або якісь пігулки, щоб проковтнути і почистити кишківник. Так ось він, та пігулка, ось він той вітамінний засіб, який пролікує від стравоходу до прямої кишки. Всі органи травлення будуть працювати дуже і дуже нормально. Крім того, піднімає нирки. І якщо в нирках є пісок, виводить пісок. Особливо лікує нирки, рятує від уратного піску, тобто від цих кислих солей, які утворюють потім подагру, спричиняють подагру на ногах, капкан на ногах. Кульбаба виводить урати, і вже подагри у людини не буде. Якщо там є пісок або камінець, і виходить така біль, коли виходить той камінець, якщо навіть оксалатний, а кульбаба допомагає при оксалатах. Якщо виходить камінець, така колька тяжка, страшна, болюча, кульбаба допоможе усунути кольку. При цукровому діабеті, <clears throat> замість того, щоб з'їсти цукерку, Краще з'їсти 3 листочки кульбаби. І підшлункова залоза буде виконувати нормально ще свою і гормональну функцію. Отже, це передумова пересторога цукрового діабету. Якщо людина вживає кульбабу, то не буде в неї підвищуватись цукор.
Наталя Петрівна, а скажіть, будь ласка, кульбаба може викликати алергію при вживанні?
Звичайно, якщо вона лікує печінку і шлунок і допомагає працювати підшлунковій залозі, то тут алергії вже не буде.
Може.
І вона ще й шкіру добре чистить і допомагає всій сечостатевій системі, виводить набряки. Якщо з'являються мішки під очима, то кульбаба допоможе, тому що нирки працюють нормально. І немає у тих людей, у кого підвищується тиск з вечора до ранку, у них нормалізується тиск, тому що лікуються нирки і усувається запальний процес. Виводяться ті застої у нирках у вигляді піску, дрібних камінців, а навіть якщо є і більші камінці, то вони розтираються, розсипаються на пісок і потім із сечею виходять. Жовчокам'яна хвороба також лікується. Якщо там є камінці в жовчовому міхурі, кульбаба допомагає. Та зараз <laughs> просто не можна пройти повз листочків кульбаби. Так, знаєте, і хочеться нахилитись, як ото коза або корова, пастись, вживати ці листочки. Але ж варто їх, звичайно, зібрати. Не у містах, де є дороги, ці, де багато машин їздить, там небезпечно, тому що кульбаба насичується також цими токсинами, і вона вже тоді не підходить нам для здоров'я. Треба збирати в чистих місцях. Отже, треба шукати гаї, ну, в парку можна десь там на дозвіллі, такому в природі, можна збирати кульбабу. І <clears throat> багато ще хочеться про неї сказати. Вона ж також лікує хворі суглоби, <clears throat> усуває запальні процеси. І люди ті, у яких ревматизм, або ж ті, у кого не лише подагра, а взагалі суглоби болять, артрити, артрози, коліна там болять, колись були травмовані, а тепер вони вже, особливо навесні, загострюється той хронічний стан, і вони болять. Так що можна споживати кульбабу. Дуже просто робити ліки. Взяти столову ложку подрібненого листя, залити склянкою окропу, настояти 30-40 хвилин і по чверті склянки 4 рази на день. Дуже доступно, абсолютно безкоштовно. Зараз медицина взагалі вижити ніяк не може, особливо народна медицина. Важко дуже, тому що по трави треба їхати у чисті, екологічно чисті регіони, а це в основному Карпати. І дуже тяжкі дороги, і не тільки тяжкі своєю важкістю фізичною, а ще й обтяжливо на кошти. Бензин дорогий, от, і амортизація, і збирати треба. Одним словом, це все Потребує коштів. Але ж коли ми збираємо трави, ми обов'язково даємо їх на перевірку в лабораторії, і в нас тепер роблять 4 перевірки на подлінність, тобто на те, що це та ж сама трава, про яку ми кажемо. На те, щоб не було тут токсинів ніяких. Ну, одним словом, перевіряють дуже ретельно. А потім, коли ми робимо фітокомпозиції, ми також повинні здати в лабораторію, щоб перевірили це все, аби вони були чисті і, не дай Бог, не зашкодили. Ми ж знаємо, що перше правило в усіх медицин світу, не тільки в Україні, нолі ноцере, не нашкодь. Тому я раджу всім безкоштовний засіб, який допомагає дуже ефективно, це листочки кульбаби. Якщо ви ще не вживали салати з кульбаби, то від сьогодні збирайте листочки кульбаби, до будь-якого салату можете додати. Якщо ви робите салат із капусти, теж, бачите, вже свіжа молода капуста. Якщо робите салат із капусти, додаєте цибульку, або салат із листя латука, чи ж то із шпинату, з будь-чого. Якщо ви готуєте салат, кульбаба з усіми рослинами, корнеплодами, з усіми стравами кульбаба дружить. Для того, щоб тонізувати не тільки травну систему, а й себе. Вона тонізує і, до речі, дітям також потрібно давати. Кульбаба ще і допомагає очистити організм від паразитів.
А ви згадали за діток. Дітки в нас привередливі щодо їжі, так? А який має бути процент співвідношення кульбаби до їжі, так, щоб дитинка захотіла її з'їсти або випити, наприклад, саме лік із кульбаби?
Ну, бабуся чи мама, якщо готує салати, то я думаю, що вони знають, як змішати. Кульбабу треба додавати, якщо, наприклад, ми беремо листя всякого, то 4 частини, а п'яту частину можна кульбаби додати. А можна і навіть більше. Вона зараз не шкідлива. Коли вже вона зацвіте, от тоді вже вона загрубіють листочки, і тоді, звичайно, треба її менше, тоді гіркоти більше. Але я ще раз нагадую, гіркоти, які є у кульбаби, тонізують організм. Кульбаба заспокоює нервову систему і в той же час тонізує організм. Ну і дає наснагу всім органам і травлення, заспокоює нервову систему, лікує сечостатеву систему. Ну скажіть, кому вона протипоказана? Нікому.
Нікому.
Але перебільшувати, звичайно, не потрібно, тому що б ми не взяли. Навіть якщо людина багато наїсться хліба, <laughs> та ще свіжого, то, звичайно, вона буде відчувати
Шкоду зробить.
якусь неприємність. А кульбабу можна вживати. Особливо от зараз, бач, навчилися вирощувати і взимку, і влітку. Раніше він був тільки травневий салат, травневий латук. Тепер він, ну, впродовж усього року. І я ж ніколи ще до вас не прийшла, щоб я не принесла вам кріп. Зелений кріп – це панацея, тому що ефірні олії кропу роблять просто, знаєте, неймовірну допомогу всьому організму. Тому кріп треба додавати. Ну і тепер перехідний період, коли вже і паразити там трошки заворушилися, то у нас до послуг наших є часник і є цибуля. Ось так і робимо смачнючі салати. Якщо є пророщі, ну, такі у нас горох, там, редиска, пшениця, всі оці злаки, які також пророщують люди, треба додавати до салатів.
Редиска. Отже, готуємо смачну, корисну їжу, поки нас частує весна. А я хочу тільки сказати, що нехай кожен день буде наповнений здоров'ям та позитивними змінами. Бережіть себе, рідних і до нової зустрічі!